Я пам'ятаю студентські роки, друзі, коли ми навчалися на кафедрі ентомології, наш викладач, професор Літвінов Борис Митрофанович, нині вже покійний, він розповідав, що в двадцяті роки минулого століття цей шкідник, він, е- завдаючи шкоди, там, з'їдаючи посіви одного поля і потім мігруючи на інше поле, він е- зупиняв потяги. Розгортали цю гусінь для того, щоб потяг міг рухатись далі. Уявляєте, наскільки це небезпечний шкідник, коли своєчасно з ним не боротися. Це, уявіть собі, це страшніше сарани. Сарана це так собі. Політала, з'їла і полетіла. А лучний метелик – це наша гусінь. Вона є скрізь, тільки ми її не бачимо. Сарану всі бачать, а лучного метелика бачать ті, хто знають про нього. Тому завжди підписуйтесь і будете вчасно знати про все. Вітаю, шановні аграрії, на незалежному аграрному ютуб-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». З вас подобаєчка, як завжди, а з нас корисний, своєчасний і професійний контент. Друзі, сьогодні вся Україна налякана сараною. Всі шукають, дивляться, щоб ця сарана не поїла посіви. Але окрім сарани, шановні друзі, шановні аграрії, є також ще небезпечні шкідники, які от в даний час роблять досить велику шкоду. І річ сьогодні піде про лучного метелика. Хто його називає луговий метелик, але лучний метелик – це вірна назва, а краще це Маргаритія стріктікаліс, це назва по латині. Чим небезпечний, друзі, цей шкідник? Коротко буквально розповім, буквально, друзі, коротко ви можете прочитати це все про його основні біологічні характеристики, щоб ви десь розуміли, наскільки він е, неперед, е, ну, непередбачувано шкодочинний. Він зимує лялечка, вилітає метелик, в травні літає, харчується там нектаром. Метелик лучний, він досить цікавий, у нього таке сіре забарвлення верхніх крил, а нижні вони світлі, з каймою по краям. Да. В розмаху він там, ну, десь до, можливо, до двох сантиметрів. Але вилітає він в травні, в червні, додатково харчується, а потім відкладає яйця, які десь розвиваються, тобто ларвіцидний період триває десь до п'ятнадцяти діб, і виходить гусінь першого покоління.
першого віку. Вона харчується, особливо шкодочинна для посівів цукрових буряків, друзі, та і для посівів інших культур. Цей шкідник, він багатоядний, він пошкоджує майже всі сільськогосподарські культури. Надто прожерливий. Він е, може розвиватися в умовах України в двох і навіть в трьох поколіннях. Ну, третє покоління, воно факультативне, це особливо на півдні, там, де тепло, а так в основному розвивається в двох поколіннях. Е, і е, що от характерно, що ця личинка, вона досить велика. Вона може досягати по різним даним аж до чотирьох сантиметрів довжині, ну, довжиною. Ну, в основному десь три з половиною. Багато вказують науковці його довжина. Е, відрізняється від відсовок в інших там е, цих всіх е, гусіні тим, що він має такий от е, темний колір, е, ну, гусінь сама. І вона навіть павутинку невелику, як і міль, робить, коли харчується. Об'їдає навіть от листочок, якщо взяти кукурузи, друзі, зжирає повністю, як от сарана. Повністю об'їдає, і жилки навіть може з'їдати, і стебла гризе. Е, уявляєте, коли гусінь така велика, вона досить прожерлива. Бо, е, ну, бабочки, самки, вони можуть відкладати по різним даним до ста п'ятдесяти вісімсот яєць. Ну, в середньому десь сто п'ятдесят. Відклали вони яйця, личинки виросли, розвиваються, з'їдають е, все на своєму шляху. Особливо е, шкідливо, коли його надто багато. Економічний порог шкодочинності, шановні друзі, на цукрових буряках п'ять личинок на метр квадратний, а на інших культурах десять личинок. Але я десь так от, друзі, гадаю, що коли надто е, жарко, то навіть при меншій кількості він може завдавати досить великої економічної шкоди. Тому, коли ви виявили, до речі, як його виявити? Можна виявити, обстеживши там поля по, по діагоналі, але, друзі, найбільш активні вони, запам'ятайте, в ранішні і вечірні години. От якщо в день температура там плюс тридцять, плюс двадцять вісім, його важко знайти, він гігрофіл, і тому він любить вологу, і краще його шукати от іменно вранішні і навіть обробляти найбільш ефективно. Раз він ефе, ну, активний в цей час вранці і вечором, то і застосовувати інсектициди якраз рекомендують, і ми рекомендуємо вранішні і вечірні години. Тому, друзі, Виявляємо, але найкраще виявляти шляхом феромонних пасток. Це метелики, вони вогнівки, вони, ну, рід, лускокрилі, а самі вони літають в основному в нічний час, можна їх найбільш побачити. І вони або на світлові пастки летять, або на феромонні пастки. Підводимо підсумки, друзі. Слідкуємо. Сьогодні багато інформації від наших партнерів, від наших колег, друзів надходить, що на, в посівах сої особливо дуже багато гусені різного роду. І надсилаючи нам фотографії, ми відразу е, бачимо, що це гусінь лучного метелика. Е, Маргарітія стриктикаліс, така красива назва е, його. Тому слідкуємо. Не то ми сарану шукаємо, розумієте, налякані всі сараною. А окрім сарани, існує ще досить багато шкідників, які можуть завдати великої шкоди вашим посівам. Ну, в цей же час, друзі, якраз досить шкодочинні якраз і личинки кукурудзяного стеблового метелика, жук-діабротик активний в багатьох регіонах. Тому шкідники, температура піднялася, піднімається в день, і вони можуть завдати дійсно великої шкоди. Які заходи боротьби, друзі? Ну, відповідно, ніхто не відміняв сівозміну. Для того, щоб знищити лялечку, яка зимує, необхідно глибокий обробіток ґрунту. Сьогодні зрозуміло, що в зв'язку з, з, з тим, що мало вологи, більшість аграріїв переходять на щадящу мінімальну обробітку, можливо, на стриптіл, ноутіл, тому накопичується досить багато шкідників, досить багато. І в зв'язку з цим необхідно знати, що вони є, своєчасно виявляти і застосовувати хороші заходи боротьби. Сівозміна, обробіток ґрунту, ну, є, є, друзі, біологічний метод, там і оси різного роду. Випуск трихограми ніхто не відміняв. Трихограма досить ефективна, особливо спеціалізовані раси, їх необхідно придбати в нормальних біолабораторіях і це робити. Але найбільш ефективним, особливо коли економічний поріг шкодочинності, є хімічний метод, ну, застосування інсектицидів, друзі. Які інсектициди? Які хочете. Проти е, лучного метелика ефективні і піретроїди, і нікотиноїди, і фосфорорганіка відповідно. Або суміш там фосфорорганіки із піретроїдами чи нікотиноїдами. Тому імідаклоприд, тіаметоксам, лямбда-цигалотрин, гамма-цигалотрин, діметоат, Ну, хлорпірифос, я досить люблю цей продукт, любив свій час через те, що він досить ефективний, але в зв'язку з тим, що він заборонений для застосування на даний час, тому його ми не зможемо використати. Діметоат, це фосфорорганіка, паратіон метил. Ну, відповідно, друзі, є багато хороших, ефективних продуктів. Ну, я називаю діючі речовини, а ви можете вибрати той чи інший, ну, інсектицид, який у вас є, є чи на складі, чи ви його можете придбати. Коментуйте, напишіть в коментарях, а чи є у вас вже на полях лучний метелик, а знаєте ви про нього чи ні. Задавайте запитання, ми знайдемо час на них відповісти. І, друзі, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка. У нас вже скоро буде двадцять вісім тисяч. Наша команда підписників з нами, з команди Art Fields. Ми є для того, щоб надавати вам своєчасну інформацію, щоб ви були завжди стабільно прибуткові і ефективні. Ну, друзі, ставайте спонсорами за бажання нашого каналу різних технологій. І при потребі замовляйте наші послуги. Наша команда може виїхати до вас в господарство, своєчасно обстежити поля, надати рекомендації по різним системам. Особливо зараз йде підготовка вже до нового сезону. Озима пшениця, ріпак вже на більшій території вже зібрана. Необхідно думати вже за сівбу озимої пшениці, ярих культур, створювати, ну, формувати нормальні, ефективні технологічні карти, продумувати систему насінництва, обробітку ґрунту, захисту посівів, мінерального живлення. Друзі, у нас великий професійний, виробничий і науковий досвід, тому ми до ваших послуг. Інформація про нас є скрізь на Ютубі, на Фейсбуці, Інстаграм і Фейсбук, тому, будь ласка, чекаємо на вас.
А якщо ось кажуть, що сарана наближається, вже продвигається до центральної, а то й до західної України, і щоб вбити два зла, так сказати, яким краще інсектицидним е, класу скористуватися, щоб і забезпечити собі небезпеку від, від сарани?
Ну, для того, щоб, друзі, знищити сарану, необхідно прочитати інформацію, як з нею борються в тих країнах, де вона постійно завдає величезної шкоди. Це африканські країни насамперед, Азія, Повно її, друзі. І найбільш ефективного методу, ніж чеснодавка, немає. Взяв, видавив чесночок, розмішав і побризав віником. Ну, я, відповідно, не то, що шуткую, і рекомендують навіть часничним розчином від сарани спасатися багато фахівців. Але найкращий ефективний шлях – це фосфорорганіка, друзі. Навіщо вона і створена? Це контактні продукти в основному, контактної дії. Вони застосовувалися від сарани багато років. І я десь догадуюся, не тільки догадуюся, а й знаю, що деякі діючі речовини були створені хімічними компаніями іменно для того, щоб знищувати якраз оці от хмари сарани, які можуть знищити, ну, посіви цілих країн. І тому хороші фосфорорганічні продукти, ну, дотримуючись санітарно-екологічних, епідемічних норм, відповідно, ніхто їх також правила ці не відміняв. Тому, але фосфорорганічні продукти, от вони можуть і сарану знищити, не дати їй далі розвиватися. Найбільше чим шкодочинна сарана? Через те, що вони відкладають, ну, самиці яйця, вони потім зберігаються, а потім накопичуються, і в наступні роки може бути просто велика неприємність. То, що одинокі там особини десь залетіли, чи в Вінницьку область є інформація, чи Черкаську, там Кіровоградську, зрозуміло, да, вона завжди була і буде. Але коли її багато, як і лугового лучного метелика, коли перевищує кількість економічної поріг шкодочинності, оце є велика загроза. А просто звичайними піретроїдами, особливо коли температури там плюс тридцять, розумієте? Хороші піретроїди продукти, нікотиноїди непогані продукти. Але підбираємо ті, які е, знищують і які працюють е, при високих температурах, відповідно, розумієте? І вони дійсно рекомендовані для боротьби з цією проблемою.
А достатньо буде одного разу обробити проти лучного метелику інсектицидом, чи потрібно ще дивитися і обробляти буде?
Ну, як я вже сказав, що він розвивається в двох-трьох поколіннях. І не буває такого, що от бабочки в один день відклали яйця, в один день відродилися личинки, І вони з'явилися на посівах, їх обробили і все. Ну, як, наприклад, колорадські жуки, да? Ну, це як приклад. Е, одна бабочка сьогодні відклала яйця, а інша через, ну, днів п'ять-десять. Да? Ми, дія якогось інсектициду, вона там в середньому два тижні, ну, до п'ятнадцяти днів в середньому. І тому ми, обробивши посіви, а не всі інсектициди мають, мають овіцидну дію, тобто знищують е- личинки, які ще, ну, в яйці, тобто оцей ларвіцидний період проходить. Тому підбирати необхідно, є продукти на даний час, які мають і овіцидну дію, і працюють проти імаго. Тому є такі на ринку, друзі. От е, вірне запитання, постійно необхідно моніторити, ніхто не відміняв формулу Абота. Робіть контрольну смужку, дивіться, слідкуйте і приймайте вірні рішення. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. До зустрічі на нашому каналі. Пока-пока.